Вітаю вас! У студії один плюс один Юрко Крітенко. І до вашої уваги прогноз погоди на середу, одинадцяте листопада. Найменш комфортною синоптична середа буде для жителів західних областей, адже тут місцями пройдуть сильні дощі. Вологи вистачатиме і решті нашої території, лише східна частина та Крим опиняться в сухому повітрі. А кому ще пощастить з погодою, погляньмо разом. На півночі, на жаль, дощитиме в усіх областях. Опади підсилять тумани і видимість на дорогах різко погіршиться. Протягом дня температура повітря становитиме п'ять-сім вище нуля. Східна частина обмежиться лише співчуттям до своїх географічних сусідів, бо тут дощів не буде. Лише тумани та жовте листя нагадають про листопад. Вдень від шести до десяти градусів тепла. На півдні затуманиться переважно вночі та вранці. Дощі можливі лише на Миколаївщині та Одещині. Лише максимальна температура повітря виявиться однаково високою скрізь – тринадцять-чотирнадцять градусів. У Криму буде мал-, малохмарно, сухо та дуже тепло. Сонце впродовж дня нагріє повітря аж до п'ятнадцяти-двадцяти градусів вище нуля. На заході України погода повна протилежність кримській. Повсюди литимуть дощі. Подекуди сильні, а до дощів приєднаються густі тумани. Температура повітря, звичайно, нижча, плюс вісім-чотирнадцять градусів. У центральній частині ситуація поки що не міняється. Скрізь хмарно, дощ найбільш ймовірний на Вінниччині, а максимальна температура повітря не перевищить дев'яти тепла. У Києві класична глибока осінь. У столиці йтимуть дощі, іноді стоятимуть тумани, і лише температура повітря буде трохи вища за норму. Вдень сім градусів тепла. У четвер, дванадцятого листопада, в Україні метеоумови майже не зміняться, хіба що на заході похолодає та з'явиться сніг. Більше інформації на нашому сайті погода Т С Н крапка ю а. Погода та здоров'я – дві теми, які нас завжди об'єднують, тому будьте дуже пильні до свого самопочуття та до наших прогнозів. І на все вам добре!